Нині в країнах здіймається хвиля. Хвиля жінок, Естер, Дебори, дочок і матерів, які здіймаються, щоб змінити хід розвитку культури і долю націй. Але якщо придивитися уважніше, то можна побачити щось іще. Хвилю, яка піднімається з нею. Хвиля благочестивих чоловіків, батьків, які просто зараз повстають з АПАТІЇ та БЕЗДІЯЛЬНОСТІ, що зробили стількох людей слабкими та безсилими, і вони стають захисниками, упевненими та затвердженими особистостями, воїнами, якими вони ПОКЛИКАНІ БУТИ. Боротьба і відповідальність за спадщину лежить не тільки на жінках, а й на чоловіках. Це наша боротьба. Ми не можемо продовжувати потурати демонам культури, психічним захворюванням, які крадуть наших дітей, і викривленим цінностям, які виставляються на показ як чеснота. Але настав час діяти, добре керуючи нашими сім'ями, розвиваючи кровні зв'язки минулого і беззастережно знищуючи всі князівства і влади на нашому шляху. Нейт Джонсон.